Доброго, доброго дня. Всі мої рідненькі, всі мої знайомі. Це у мене вид із окна. Хто хоче, той подивиться. М? Як я посадила цибульку сьогодні? Угу. А там цвіточки. Це в мене такі дома. Як вид из окна? Очень хороше, да? Травка, он покосили, тут косять. Все за грошики, звісно. Всі живуть. Отут теж в палісаднику. Он. Хто-то полюбляє, он що робиться, бачите що? М? Все садять. А в мене ось. Ну, мій. Оце в мене таке стекло, таке вікно і двері. Диванчик, це веранда. Таке, що вийшли загорать. Вот Василий Петрович, Василий Петрович. Помаши рукой. Вот Вася у нас в очках. <laughs> Джентльмен. <laughs> На, цибулька. Хазяйка оставила нам, а ми.
Вон, диви, от, полетів, полетів.
Ага, шарик хто-то пустив. Та то діти пустили.
Вон второй, вон третій. Десь свадьба, наверное.
А, свадьба, да. Поїхала наша Юля на свадьбу. Сказала, що свадьба, пригласили. Це домик для шашликів. Хотять, хотять зробити, що то не роблять. Оце наша вулиця нова, новий мій дом. Приглашаю всіх. Пишіть, дзвоніть, хто хоче, приїжджайте. Приїжджайте до нас. У нас три комнаты. Гостиная есть. Вась, скажи, гостиная Есть.
Каждому.
Каждому нет, но гостиная есть. После трошки зніму комнаты. Пока вид из окна. Яке дерево. І оце у 6 часов вже сонця тут немає. Оце позагораємо, поки є сонечко. Потім воно за цими соснами, за цими, це одна ото.
Ольха, по-моему.
А оце що за дерево таке?
На ольху похоже. Оце, да, передня. А там ёлка ззаді.
Ёлка, китиці там, я дивлюся, що китиці такі эти хороші. Ну, вже по 20 лет, наверное, как минимум, да? Ну, да. І оце ми тут вилізли. Сходили в магазин. Сьогодні ми перву ніч спали вже в новій хаті, у новій квартирі. Це я посадила цибульку.
А там у мене теж є, о, помідори ростуть. Ну, оце таке. Оце таке. Живемо. Ой, живемо, ждемо, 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 чого ждемо. Тут дівчинка ось рисувала красочки, тут жила дві дівчинки наші з Харкова, з Салтовки. Там, де бомбили. Ось яку вона намалювала ту картинку. Оце. Оце картинка тут. Ну, оце в комнату. Туди двер, туди двер. Оце будемо тут поки-поки. Поки-поки. Ну все, пока-пока. Перве впечатлення зняла я. Так що передавайте привіт знайомим, приїжджайте, дзвоніть. Єсть переспати, в гості приїжджайте. Усіх зову. Да, Вася, зовемо в гості. Все, солнечная.
До понедельника.
Штетен. Да, Штетен, Альм, Марк, Кальм.
До понедельника.
Чи Кальмарк. Я так і не запомнила. Як воно таке називається названня? Дуже Гуда.
Гульден.
Гульден, як воно називає? Вулиця у нас.
Гульден.
Ну, <laughs> Гульден. Гульден Грен, там чи Гран, а потім Штрассе 33. Ну, нічого.
А вон еще летит.
Пишіть. Пишіть, будемо раді.
Вон, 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 вон.
Пишіть, будемо раді. Холодно, 11-14 градусів, холодно, сонце світа, ну нічого. Не замерзаємо, звісно.
Вон сердечко запустили.
Да. Пока-пока, всі рідненькі.